Вітаю глядачів! Хочу показати, які в ній зміни по вітрогенератору. А іменно, якщо зараз бачите на фото, як змінилась його висота. Раніше він мав висоту чотири метри, точніше чотири двадцять. А зараз я додав, і буде його висота шість з половиною метрів самої мачти або чогось. Довелося зробити декілька сточок. Перша сточка вийшла там тридцять сантиметрів над кріпленнями самих тросів. І далі вже дві сточки на нижче вийшло. Одна десь в районі там півтора метра, а друга на нуль п'ять метра. Скажімо так, виходив з наявного матеріалу, вийшло знайти ще такої труби. Це труба на опалення товстостінна, і тому до, доточував такою ж трубою. Крім цього, замінив троси на більш товстіші, для того, щоб сильніше їх натягувати. І так як збільшилась теж їх довжина, то зараз використовую більш товстий трос. І крім цього, на самому вітрогенераторі вніс зміни це іменно довжина кріплення хвоста. Ще на тридцять сантиметрів подовжив саму трубу квадратну, до якої кріпиться хвіст. І зараз він більш е, краще повертається за вітром. Ну, внизу у мене звичайними такими стяжками, ті самі, що були, стягуються троси. Ну, з арматури вісімдесятисантиметрові такі забиті кілки під кутом. Натяжка доволі хороша, натягнута як струна. Зараз трошки вітру немає. Є такий невеликий вітерець, якщо подивитися, там на деревах їх хитає. Але цього недостатньо, щоб він крутився. Зрозуміло, що висоту треба піднімати до десяти, а то й дванадцяти метрів, але зараз таких можливостей немає. Крім цього, бачу, потрібно збільшити сам гвинт, так як його діаметр трішки замалий, не вистачає сили покрутити під навантаженням. І крім цього, думаю, потрібно або перемотати це колесо, або замінити на більш потужне до кіловата мотор-колесо, так як з цього він, ну, максимум, що я там бачив, шістдесят п'ять-сімдесят ват витягував. А так в звичайному режимі п'ятнадцять-двадцять ват він витягує. Буває і менше, до десяти.
Ось тому потрібно піднімати вище, міняти на більш потужне колесо і збільшувати діаметр гвинта. Зараз покажу з другого боку, як він виглядає. Ось так він тепер виглядає. Якщо стояти позаду нього, захід сонця. Вітру зараз немає, але на протязі дня був. Вітряк поки відключений від контролера заряду. Я просто провода його скрутив всі до кубки, для того, щоб він не крутився. А так днем він розкручувався дуже, дуже сильно. Вітер був, але поки там в мене все розібрано, підключити змоги немає. І якщо дивитися з сусідніми деревами, то висота його, ну, чуть-чуть вища за дерево. Вже результат, коли все підключу, покажу, скільки він буде генерувати, як він буде працювати.